До вашої уваги багатофункціональний ніж Ruike Trekker LD51, що допоможе вирішити практично будь-яке завдання у повсякденному житті або під час походу. Ніж постачається в шикарній подарунковій коробці, виглядає досить престижно. Даний ніж виходить в лінійці LD. З іншими екземплярами можна ознайомитися в інформативній брошурі, яка йде в комплекті. LD61 ніж, який, на жаль, не можна зустріти на нашому ринку. Відмінність з 51-м полягає в тому, що в 61-му є в наявності напильник. Параметри даного девайсу наступні. Довжина основного клинка 85 мм, загальна довжина 199 мм, довжина в закритому стані 114 мм, сталь 12C27, накладки на руків'ї G10, вага 262 грама. Кожен ніж Ruike має свій серійний номер, яким можна перевірити його оригінальність. Давайте поглянемо на функціонал даного девайсу поближче, а функцій в ньому чимало, аж 23. Клинок з гладкою заточкою, ширина 3 мм. На клинку вказана марка сталі. Важливий момент. Розміщений клинок з лівої сторони, що полегшує роботу з ним для людини, в якої права рука домінуюча, тобто для правши. Довго працювати по дереву все ж буде незручно. Будемо відвертими, ширина руків'я не дасть можливості довго з ним працювати по дереву. Але у разі необхідності даним ножом можна закрити незначні завдання під час походу.
Перейдемо до інструментів. Викрутка. Найбільшим плюсом в порівнянні з іншим найвідомішим виробником являється саме розміщення даної викрутки. Нею дійсно зручно працювати на різних поверхнях та в різних умовах. Плоскогубці з'єднані з кусачками для дроту та плоскогубцями для обжиму, клем або дроту. Задачу по закручуванню невеликої гайки виконують легко. Окрім цього, можна буде відрізати нетовстий дріт за рахунок кусачок. Можна ними також щось дістати, покласти в місце, де пальцями не можна це здійснити. Дворядна пилка досить ріжуча та зручна. Відкривачка. Зрозуміло всім для чого, але окрім цього є отвір для того, щоб загибати дріт. Також кут відкривачки дозволяє у разі необхідності щось відкрити, припідняти. Стропоріз і паралельно плоска викрутка. Дуже гостра річ, якою можна відкрити коробку. Завдяки куту нахилу даного інструменту додається вже певна гострота йому. Забезпечить розрізання шнурів, паракорду і, як варіант, в автомобілі паску безпеки у разі екстреної ситуації. Ножиці. Всім зрозумілий інструмент. Забезпечить розрізання паперу, картону, бляшанки. Шило. Якщо вам необхідно зробити отвір в одязі, бляшанці, пластмасі, тоді даний інструмент вам допоможе. Окрім цього, тут же добавлено інструмент для оголення та закручування дроту. Ну і розміщення шила тут також в правильному місці. Працювати ним дуже зручно. Є інструмент для роботи з велосипедними спицями. Окрім цього, в комплекті йде досить великий та зручний пінцет і також склобій. Велика кількість функцій обумовлює досить велику вагу моделі. На даний момент це один з найбільших ножів у лінійці LD.
Всі інструменти виконані із сталі Sandvik, що не боїться вологи та бруду. Метал загартований до твердості 58-59 по шкалі Роквелла, що дозволяє довго зберігати гостроту ріжучої кромки. Елементи добре підігнані один до одного, немає люфтів та зазорів. Клинок фіксується у відкритому стані замком Liner Lock. Інші інструменти фіксуються у закритому та відкритому положенні за допомогою механізму Slip Joint. Рукоятка має фактурні накладки з J10, які запобігають вислизу ножа з долоні. Багатофункціональний ніж на всі випадки життя поєднує 25 функцій та більше 15 різних інструментів. Виконаний із нержавіючої сталі, тому може використовуватись у похідних умовах. Не потребує особливого догляду.